Просуватись у Харківській області в найближчі тижні. Про це заявив під час брифінгу у Вашингтоні головний заступник речника Держдепу Ведант Пател. Водночас, за словами представника Держдепу, вони не очікують, що Росія досягне значних успіхів. А з часом надходження додаткової військової допомоги Києву від партнерів допоможе Києву втримати агресію. Водночас, як ми чули заяву від а, радника з національної безпеки президента США Джейка Саллівана, вже найближчими днями можемо почути про нову допомогу від Сполучених Штатів для України.
Russia continues to press its uh, aggression, and we anticipate that Russia will attempt to press forward uh, within Kharkiv as well.
Росія продовжує свою агресію, і ми очікуємо, що Росія буде намагатися просуватися вперед на харківському напрямку.
And it's possible that Russia will make further advances in the coming weeks.
І можливо, що Росія досягне подальших успіхів у найближчі тижні.
Uh, but we do not anticipate any major breakthroughs, and uh, over time, the additional influx of U S assistance and continued support from partners will enable Ukraine to continue to withstand this kind of aggression.
Ми не очікуємо серйозних проривів, окрім того, з часом додаткові надходження допомоги від Сполучених Штатів та подальша підтримка інших партнерів дозволять Україні і надалі протистояти такому виду агресії.
Uh, we continue to feel strongly that Ukraine retains the key advantages in this fight, and its military remains a brave and effective fighting force that is imposing significant costs on the uh, Russian military.
Ми, як і раніше, переконані, що Україна зберігає ключові переваги в цій війні, а її армія залишається хороброю та ефективною бойовою силою, яка завдає значних втрат російській армії.
Україні використовувати надану США зброю на території Росії підриває здатність України захистити себе від атак російських сил на Харківську область. На цьому наголошує експерт Інституту вивчення війни Джордж Баррос. На його думку, успіх захисту від російської атаки на цьому напрямку залежить від можливості України подолати загрози російських керованих бомб. Скасування заборони на використання наданої США зброї проти російських сил, які загрожують Україні з російської території, збільшить шанси України нанести поразку російській операції у Харківській області, говорить аналітик. А про цілі російської операції на Харківщині і як Україні адресувати заборону ударів західним озброєнням по території Росії, Остап Яриш розпитав у дослідниці Центру аналізу європейської політики Ганни Шелест, яка приєдналась до нашої програми «Брифінг».
Я би скоріше пов'язувала час наступу з тим зазором часу, який відбувся через непостачання зброї, але її вже обіцянку, і ми розуміємо, що якісь типи озброєнь дуже швидко, якісь снаряди дуже швидко потрапили на фронт, але для повного пакету, звичайно, потрібен час. І, відповідно, Російська Федерація, російські війська розуміють, що це от час очікування, це їх вікно можливостей для більшого наступу, для того, щоб зайняти більше території, зайняти більш вигідні позиції до того, як ця зброя потрапить до України, і, відповідно, Україна зможе краще захищатися, а, можливо, десь а, і піти в контрнаступ. І Харківський регіон в даному випадку теж не випадковий. По-перше, це можливість розтягнути ще додатково українські сили, фактично відкрити такий четвертий, п'ятий фронт, в залежності від того, як ми а, подрібнюємо а, лінію зіткнення. Або а, для того, щоб а, не дати Україні от, а, вивільнити той невеличкий залишок Харківської області, який не вдалося а, деокупувати в дві тисячі двадцять другому році.
В середньому двоє дітей загинуло або зазнало поранень в Україні з часу початку Росією повномасштабної війни. Такими оцінками поділилась регіональна директорка у Європі та Центральній Азії дитячого центру ООН ЮНІСЕФ Регіна де Домінікіс. За її словами, майже дві тисячі дітей в Україні загинуло чи зазнало поранень з лютого двадцять другого року. В організації зазначають, що йдеться про перевірені цифри ООН, а справжня кількість жертв, ймовірно, значно більша.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки», студія Вашингтон. З вами був Олексій Коваленко. На все добре.